Ось так народжується коньяк. Колір такий цікавий. Шкла. Голубий. Доброго дня, друзі! Ви на каналі Я і мій Юрко. Чачу, яку ми робили з виноградних віджимків, вже готова. Ось так вона виглядає. Переливається. Така гарна виноградна лоза на цьому бутлику. Це є дуб, який я притягнув з лісу. Ні, я дерево не різав живе. Цей дуб валявся. І я нарізав його ось на такі полоски. Приблизно сантиметр. Буду різати його на невеличкі кусочки. Ну і так по ширині, щоб він вміщався мені в бутиль, в горловину бутля. Будемо настоювати чачу і робити бренді. Так як коньяком це не можна назвати. Ось такий гарний дуб. Така в нього структура. Дуб був старий, впав сам. Видно, був якийсь буревій. І я відрізав невеличку гіляку. Майте на увазі, що якщо будете таке робити, деревина має бути не меншої товщини, ніж 20, 25, 30 см. Тоді вона є придатна для настоювання чачі. Ось тут є такі білі місця. Це є. Так, я спочатку почищу. Так, тут не потрібно. Ось тут є. Так. Цю сторону. Чистимо до деревини. Ось так. Ще тут кусочок білого залишилось. Тут ще є.
Ні, то я викинув. Саме біле. Так. Ну що, тепер будемо різати на кусочки. Так, я думаю, що лобзиком буде скорше. Візьму ось такий тазик. Чистенький. І скоренько поріжеться на кусочки. Я думаю, що можна попробувати і два зразу. Ні, два тяжко буде. Тут є сантиметрів 15 приблизно. Як виріжете, так і буде. Яся, ті палки не можна брати. Тут буде довше трошки. Ось так, з тої сторони. Які виходять брусочки. Ще трошки. Це я викидаю. Яся, ти хочеш бавитись, так? На, іди. Ось такі бруски вийшли. І будемо ставити зараз їх варити в воду, виварювати таніни. Ну що, зараз скоренько його виваримо терпкі таніни. Я собі приготував такий каструлю, банячок і виложуємо. Не знаю, чи мені все поміститься. Потрібно гарно поскладати. Так. Щоб було чим побільше місця. Один біля другого. Ставимо сюди. Не падай.
Нам потрібно виварити терпкоту, щоб пропала терпкість, щоб не був наш напиток, такий, як називають, паркетний смак. Так. І пізніше будемо надавати йому аромату. Аромату винограду, аромату меду. Далі подивимося, як воно виходить все. Воно вмістити зараз. Так. Ось так. Добре. Щоб можна було накрити тарілкою. Почне спливати. І весь буде на горі, над баняком. Ах, пахне дубом. І якраз передається цей запах терпкоти. Тут там воно низ. Так. В такому шахматному порядку. О, вміщається, я боявся. Коньяк високий. То вже робиться на цілий рік. Буде своя щепа. Так, це сюди. Ти маленька, що загубилася. Ось так. На бік. Так, покажу. Ось так воно виглядає. І зараз залиємо водою. Так, включу чайник. Вода закипить, щоб було скорше. Так, все в котел. Можна виносити. Пробуємо газ запалити. Заливаємо водою. Поки що не випливають. Потихеньку, щоб можна було. Так.
Ставимо на газ. А я тим часом пронесу ще чайник води. З крана не беру, тому що вода дає осад. Такий гарний сніг пішов. Так, поставлю ще воду. Зараз вода закипить і я долию сюди. Ну, потихеньку починає. З моменту закипання будемо варити їх 30 хвилин, щоб виварити таніни терпкості. Вода вже закипіла. Так, дуб піднімається. Зараз ми його чимось приложимо тяжкеньким. Може це піде? У самий раз. Ще одну тару. Можна набрати води. Ті, що повспливали. Так, положимо їх і притиснемо зверху. Ось так. І воно вже почало кипіти. На годиннику 3:30, в четвертій годині будемо витягувати. Не хочеш топитися? Заставимо. Ось так. Тут що? Ось так. Зараз воно буде бурлити і майже збігати, тому треба буде дати менший газ, припильнувати. Як воно бурлить. І вода вже стала коричнева. А воно тільки закипіло. Вже пройшло півгодини. Будемо виливати воду. Википіла вода. Скільки води википіло. І буду заливати ще кипяченою водою на півгодини. Не варити, а просто заливаю кипяченою водою. Виливаємо воду. Ух ти! Краска коричнева. Трошки там холодної, щоб каналізація не зварилася. Яка вода коричнева. Вся терпкість виварюється.
Так. Зараз закипить вода в чайнику. І я залию кипятком ще на півгодини. Після чого буду сушити. Вода закипіла. Заливаємо дуба. І так буде стояти ще півгодини. Вимочиться то, що не злилося в каналізацію. Ось така водичка. Далі коричнева. Зараз через півгодинки злию і буду сушити їх. І так вже пройшло не 2 дні, а повний тиждень. 7 днів десь. Я поставив палички на котел, на котлі гарячо. Їм би і 2 дні хватило, а так не було коли. Аж тільки зараз появився час. Буду їх виварювати в виноградному соку, до якого додам цукор і мед. Ось такий в мене є виноградний сік, закручений в банки. Зараз принесу цукор і мед. Так, відкрутимо ту банку. Так. Натуральний виноградний сік. Конечно. Ще треба сюди ключик до такої кришки. Так, цукор є. Тут треба відкрити сік. Натуральний чистий сік. Смакота. Так, спочатку розчиню цукор. Пізніше буду занурювати палички. Так. Тут є літра, і тут є десь 2 літри, напевно. 3 літри соку. Зараз запалю газ і буду підігрівати, щоб розчинився цукор.
Тухне. Не тримає термопара. О, є. Так. І буду помішувати. Ще потрібно буде мені мед. Так, де той мед є? Ось такий гарний мед в мене є. Це від мого колеги. Хто потребує меду, звертайтеся. Квітковий. Але гарно пахне. І ложка. Ну, такої ложки, я думаю, хватить, щоб він дав свій аромат. Попробую його. Але смачний. І додаю до виноградного соку. Він підігріється і стече з ложки. Ще холодний. Так, я ще собі приготував такий баняк. Буду в нього переливати. Тому що занурювати палички буде тяжко в розчин. Вони будуть спливати наверх. Ну і що? Все, цукор розчинився. Злию. Так. Потрібно щільно виложувати, щоб чим понижче вони стояли в баняку. Щоб хватило соку. Можна і вертикально ставити. Може, таку довгу дам пізніше.
Так, покажу, як воно. Викладаю акуратно, рівненько. Так, по боках бажано зажати, щоб вони не спливали догори, ті, що бічні, коли вони будуть зажаті, їм буде тяжче сплисти. І наверх самі довші. Вони не будуть мішати. Все, заливаємо. Там ще був кусочок меду нерозчиненого. Трошки почекати, щоб він розчинився. Так. І потихеньку заливаємо. Як буде спливати, потрібно буде щось зверху поставити. Воно зруйнується. Все те, що я складав. Вже спливає. Зараз щось знайду. Пробую ось таку тарілку. Так. Вверх ногами дати чи так? І що, як я тепер налию? Ну, потихеньку, може, без тарілки налию. А потім тарілку поставлю. Спливає. Якраз сік накрив всі брусочки. Так. Потихеньку вирівняти їх. Воно буде кипіти і збігати. А щоб планки не спливали, я зверху поставлю воду. І воно буде тиснути тягаром вниз. Ось так.
І будемо варити від початку закипання 30 хвилин. По кухні йде аромат виноградного соку, і воно вже почало закипати. І від цього часу півгодини. Через півгодини я буду зливати цей сік і висушувати бруски. Я перелию сік в той баняк, щоб можна було витягнути бруски для подальшої сушки. Воно є гаряче, рушника. Цей сік можна використати повторно, додавши до нього цукру. Ось так виглядають брусочки такого бурячкового кольору. Я їх зараз витягну на сітку і буду далі сушити. І акуратно вискладати, як було до того. Після того, як вони висохнуть, я їх буду обжарювати. Одна вже є і наступна. Має получитися дуже смачний коньяк. Бренді. Так, трошки не вмістилося, я поставив другим ярусом. Зараз поставлю на котел. Так, планки будуть сохнути 2 дні. Я думаю, що 2 дні їм хватить, щоб висохнути. І можна буде їх вже обжарювати. Ну що, чекаємо 2 дні. До зустрічі. Так, нарешті дочекався тих 2 дні. Щепа вже підсохла. Червона. То не червона, бордова. Ось така вона. Зараз я буду її обжарювати ось таким пальником. Цю операцію потрібно робити на дворі. Пальник запалюється, має п'єзо. Ось так. Поки що виключу його, щоб було чути, що я говорю. Пальник вставляється ось так і прокручується. Все, відкриваємо кран, він працює. Так, щодо щепи, брусочки. Брусочки я буду прожарювати середньої прожарки. Пару штук зроблю сильної прожарки.
Обходимо зі всіх сторін. Цей цукор, що є, карамелізується. Воно остигне, і я візьму потім на другу сторону. Так, цю сторону я вже пройшов. Тепер буду брати за це, що я обпалив, і обпалювати протилежну сторону. Так само аналогічно. Ось це я зробив сильної прожарки. Ось так він має виглядати. Чорний. Ну, пахне димом. Після цього, як я їх обжарю, я буду їх занурювати в чачу, яку я зробив з виноградних віджимків. Друзі, кому сподобалось наше відео, ставте нам вподобайки, підписуйтесь на наш канал. Дякуємо за перегляд.